Він дуже любив життя, спорт, свою родину та країну. Гія Рехвіашвілі народився та виріс в Білгороді-Дністровському. Займався футболом, закінчив третю школу та пов'язав своє життя з адвокатською діяльністю. На початку повномасштабного вторгнення, не вагаючись жодної хвилини, став на захист держави. Місяць не дожив до свого 32-річчя. І сьогодні дивиться на своїх друзів та рідних зі світлини. 18 вересня в рідному місті військовослужбовця відбувся турнір з міні-футболу, присвячений пам'яті воїна Збройних сил України Гії Рехвіашвілі, який загинув, захищаючи суверенітет та цілісність України у війні з Росією.
Гия пришел к нам в десятилетнем возрасте и запомнился очень добрым, спортивным, таким отзывчивым мальчиком. И закончил ДЮСШ, потом играл на первенство области, становился призером различных турниров. Всегда был очень коммуникабельный, со всеми, ребята все его уважали, со всеми он дружил. Потом у него была учеба в Одессе, тоже создал свою фирму юридическую. И в марте месяце сам ушел служить в Вооруженные силы Украины. И вот, к сожалению, погиб под Николаевом, защищая нашу родину.
З болем та водночас гордістю Джамбул розповідає про свого сина. Головне бажання Гії, аби його дочка жила у вільній країні та під мирним небом. Саме тому чоловік, не вагаючись, пішов у ЗСУ.
Погиб он как герой. Конечно, это тяжело. Но он говорит, что если что, я знаю, что моя дочь будет жить в другой Украине, свободной Украине. Поэтому, говорит, я пошел. Он был таким, он всегда был патриотом. Он никогда не сдавался, он всегда побеждал, шел вперед.
Взяти участь у турнірі та вшанувати пам'ять свого друга та земляка зібрались колишні випускники ДЮСШ, ветерани футболу, друзі та партнери по бізнесу Гії. Право першого голу надали дочці загиблого Тіні.
Дай дедушке мяч, дай дедушке.
Футбол для Гії був не тільки захопленням, а й покликанням. Друзі та партнери згадують Гію теплими словами та завдячують, що колись їх пов'язало життя.
Человек он был классный, вот действительно открытый, душевный. Как я говорил вот до этого, не проходил он мимо ни горя, ни беды, будь это посторонний человек, мог просто остановиться там бабушка, ну, вообще золото. Вот такое вот. И видите, вот в первые дни пошел он, на третий день он уже пошел на фронт. Офицер, плюс ко всему он организовывал дроны там ребятам на фронт. То есть он не просто пошел как бы там отсидеться где-то так, он активно принимал участие.
Может быть, я не знаю, я ему никогда не задавал вопросов, там, что, как, но это такие вопросы, сами знаете, военным не задашь. Но вот мы знали то, что он активно принимает участие там в организации этого всего, то есть горькая потеря.
Він був неймовірною людиною, людиною, масштаб особистості якої дуже важко зараз описати, тому що я знаю, мабуть, я не знаю людей, дійсно не знаю людей сьогодні, які б мали такий масштаб особистості, який був у нього. Бо він був не просто освіченою, те, як він мислив, те, як він любив життя, любив людей. Це дуже велика втрата для нас, але це дуже велике щастя, що кожен із нас, що наша родина, що наші друзі і колеги, що вони були знайомі з ним, що він був частиною нашого життя, бо те, що він нам дав, те, чому ми всі вчилися в нього, це неможливо це оцінити.
У товариській грі, присвяченій пам'яті Гії Рехвіашвілі, зустрілися команди «Дністровець», «Тірас», 2500, збірна ДЮСШ та ФК «Гранд Партнерс». У фінал турніру вийшли команди «Тірас» 2500 та ФК «Гранд Партнерс». У запеклому протистоянні перемогу здобула команда «Тірас» 2500 з рахунком 4-2. По закінченню турніру всі присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять воїна Збройних сил України Гії Рехвіашвілі, а також всіх, хто загинув, захищаючи українську землю від ворога. Турнір пам'яті Гії Рехвіашвілі планують зробити традиційним та проводити щороку у вересні. Олена Малайван, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.